Вітаю вас, друзі! Одразу почну із хорошої новини. На Росії знову щось вибухає. Про те, що з'явився вибух у місті Курську, повідомляють користувачі соціальних мереж. Хоча я забув, це ж не вибухи, це усе бавовна.
Потом был хлопок.
Второй хлопок.
Хлопков.
От мощного хлопка.
Два хлопка.
Серии хлопков. Громкий хлопок над городом.
Потом хлопки были.
Хлопки.
Росіянам їхня влада розповідає про те, що нібито було збито ворожий безпілотник. Проте самі росіяни у це, м'яко кажучи, не дуже вірять і одразу питають, а де ж російська протиповітряна оборона? Ну, у мене є відповідь на це питання. Вона горить на острові Зміїний. Знову, тому що на острові Зміїний протиповітряна оборона росіянам потрібніше, аніж у Курській області. Також росіяни повідомляють, що вони бачили, як дві ракети летіли у бік якогось аеропорту. Певно, це у них там є якийсь еротичний порт. Як би там не було, друзі, я впевнений, що скоро ми із вами будемо знати більше деталей. Але зараз я хочу нагадати, що саме з території, точніше над територією Курської області, російський бомбардувальник випустив ракету по Кременчуцькому торговельному центру, ракету по мирних людях. Тож нехай росіяни тепер звикають, що війна є також і на їхній території. Нехай вони звикають, що їхні міста у відповідь на ці терористичні акти будуть також палати.
Вау!
Ви, друзі, обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І далі із вами поговоримо про те, як російські загарбники намагались пояснити, навіщо вони вдарили по торговельному центру у Кременчуку. Зокрема, міністр закордонних справ Нацистської Федерації Лавров зганьбився, коли намагався це пояснити.
Министерство обороны России очень четко и понятно разъяснило, что на самом деле произошло. Бомбили ангар, куда прибыло американское и европейское оружие и боеприпасы.
Дичина Лаврова була настільки очевидною для присутніх, що навіть люди у залі не захотіли його слухати.
И в результате детонирования. Мы вам не мешаем здесь, нет?
Зараз російські нацисти намагаються якусь одну версію вигадати для того, щоб пояснити, навіщо вони вбивають мирних людей. І, схоже, вони цю версію таки знайшли. Вони кажуть, що вони вдарили не по торговельному центру, а по заводу поруч. І внаслідок детонування боєприпасів вибухнув торговельний центр.
И в результате детонирования Боеприпасов загорелся стоящий рядом пустующий торговый центр.
Але як же тоді бути із їхньою іншою брехнею, яку вони одразу казали після того удару, про те, що це насправді українці самі підірвали торговельний центр або його підпалили?
Они взяли и подорвали край этого торгового центра. Это банальнейший поджог. Вы посмотрите, конструкция совершенно цела.
Російські терористи брешуть, і це дуже легко довести, тому що президент України Володимир Зеленський опублікував відео ракетного удару по торговельному центру. У свою чергу розслідувачі Bellingcat узяли і намалювали схему місцевості з огляду на цю відеокамеру, яка знімала момент ракетного удару. І абсолютно чітко видно, що били саме по торговельному центру, а завод, про який кажуть росіяни, знаходиться зовсім з іншого боку. Та насправді вони брешуть не тільки щодо цієї абсолютно цинічної версії, вони брешуть навіть щодо найменших деталей.
Российские ВКС нанесли удар высокоточными ракетами.
Російська ракета, якою було вбито мирних людей у Кременчуку, це ракета Х-22. Вона не є високоточною. Це стара совєтська ракета, яку розробляли іще у 50-х роках минулого сторіччя. Але це далеко не остання брехня щодо дрібниць.
Неработающем торговом центре. То есть киевский режим, как обычно, лукавит.
Торговельний центр у Кременчуку, в який російські окупанти вдарили ракетою, насправді працював. Того ж дня люди купували дитячі іграшки у одному із магазинів у цьому ТЦ. Ось на фото ви можете бачити чек, який це підтверджує. Словом, у росіян є тільки дві роботи: вбивати мирних людей, вчиняючи теракти, та постійно брехати.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают наносить удары по военным объектам на территории Украины.
Главное произнести и отработать заданный текст. Все.
Російські терористи намагаються зараз переконати увесь світ у тому, що насправді ніякі вони не терористи, що вони не вчиняють терористичні акти і що вони не здатні взагалі на це. Але я нагадаю, друзі, що ще напередодні повномасштабного вторгнення росіяни самі прямим текстом казали, що треба, необхідно вчиняти терористичні акти на території України.
Ты знаешь, мне сегодня страшно не хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева На улице Банковской. Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе. Да, пришло время для России нападать.
І абсолютно закономірно, за усіма правилами ведення терористичної діяльності, російські терористи зараз кажуть, що вони і далі будуть продовжувати це робити, і далі будуть вбивати мирних людей, аж допоки Україна, на їхню думку, не капітулює.
Я говорю это к тому, что чем больше будет поставляться оружие, которое призвано продлить конфликт, продлить страдания мирных граждан, которые постоянно живут под обстрелами украинского неонацистского режима, тем больше задач мы будем выполнять на земле. Задачи эти будут выполнены.
Усе дуже просто насправді. Російські загарбники не змогли узяти Київ за 2 дні, не змогли захопити усю Україну за тиждень, як вони хотіли, і зараз розуміють, що вони не зможуть виграти цю війну. Тому вони тероризують мирне населення, тому вони вбивають українців, які не становлять для них жодної загрози. І після усіх цих терористичних актів вони вимагають, щоби Україна здавалася.
Нужен приказ националистическим подразделениям сложить оружие, приказ военным украинским сложить оружие, и нужно выполнить условия Российской Федерации. И все может закончиться до конца суток.
Відповідь цивілізованого світу на усі ці терористичні російські атаки може бути тільки одна: Росію негайно потрібно визнати країною-терористом, спонсором тероризму. Це дозволить застосувати проти неї іще більше санкцій, а також застосувати санкції вторинні проти тих держав, які досі співпрацюють із російськими загарбниками, які фінансують вбивства українців. А ще нам союзники зобов'язані зараз надати якомога більше важкого озброєння, щоби ми могли зупинити тут, в Україні, усіх цих терористів. І їм дуже не подобається взагалі, що ми важке озброєння почали отримувати, та його усе ще недостатньо, як і нашої з вами русофобії.
Киев получит еще больше оружия, и можно было бы радоваться.
Тому я вас закликаю, друзі, у Твіттері англійською мовою писати про воєнні злочини російських загарбників, про їхні терористичні акти, поширювати правду та закликати західних лідерів допомагати Україні іще активніше. Якщо ви за кордоном, організовуйте мітинги, протести та вимагайте допомагати Україні. І, звісно ж, підтримуйте нашу армію, допомагайте Збройним силам України, тому що саме Збройні сили України рано чи пізно покладуть кінець існуванню цього російського терористичного режиму.